Ножки працюють, розгорнутись потрібно, коли правою б'єш. І правою, да, розгорнуй правою. А ти підставочку роби. Отак. Правою розгорнути більше. Обережно там. Пів рінга з вашої, пів їхній. Отак, пробивай його. Підставку робимо. Друга хвилина пішла. Прямий бий в голову. Молодий, бий його реально в голову. Він дорослий, бий його реально в голову. Його бий хорошо. Отак, хай захищається. У нього досвід, отак його. 30 секунд допрацьовуємо. Бий. Молодий, бий. Під ліву бий його. Отак. Близько підходиш, дистанцію не розраховуєш. Сильно не йди на нього. Нема відчуття дистанції. Отак. Підійшов близько, бачиш, він тебе навіть показав, що ти отримуєш удар у відповідь. Но захищатись потрібно. А не просто 10-15 секунд допрацьовуємо. 10. Працюємо. 5. Вкладаємось. 3, 2, 1. Закінчили. Все, відпочиваємо.